Вітаю всіх, 5 листопада. В цьому відео хочу, знаєте, що розібрати? Вчорашню новину, що Путін підписав закон про призив протягом всього року. Тобто всі на фронт. Хочу спитати, вони там щасливі, росіяни? Вони там просто, мабуть, в ейфорії. СВО прекрасно, все триває, ми в шоколаді. Спитаємо за це. Це вказує на те, що, мабуть, ніхто не збирається зупинятись. Спитаємо, чи надовго війна ця все затягнеться. Навіщо це він робить? Ось так. Давайте всі на фронт. Всі на фронт. В Росії підуть всі на фронт. Путін підписав закон про призов протягом всього року. Ну, там ще був закон і про резервістів, і, ну, в общем, Путін підписав вчора закон про призов в Росії протягом цілого року. Всі на фронт. Ну да, агресія. Всі йдемо до перемоги. Йдемо до перемоги. Бачите, йдемо до перемоги. Захищати нашу територію, нашу землю. І тут, до речі, будуть брати молодих. Паж Пентаклі – це молоді. Старі пердуни не потрібні. Молоді, давай молодих. Нібито будуть там казати, що це все хорошо, ми будемо вам платити, тобто все буде хорошо. Це така робота для захисту країни. Да, робота військового. Будуть, знаєте, в них там буде яка картинка в Росії, що робота військового – це найелітніша робота в нашій державі. Ви будете захищати нашу землю від ворогів. Захищати від саме, треба від Путіна захищати цю країну. Дорога. І потім відразу буде дорога на фронт. Будуть казати, що ви будете працювати, там десь щось захищати, щось робити, а потім відправлять відразу на фронт, тому що дорога на бойню. Дорога на бойню. Уход от мира. Ну да, це вказує на те, що уход від мира. Це вказує на те, що ніхто не збирається йти на якісь досягнення по війні. І також фінансові проблеми. Зараз контрактники, да, їм треба платити, а оцим призовникам, там же ж не треба нічого платити. Ну, тобто я економлю гроші. Так, ну давайте спитаємо, що там росіяни щасливі? Що там росіяни щасливі після того, як Путін підписав закон про призов протягом цілого року?
Що всі на фронт, росіяни там щасливі? А ну покажіть, що там росіяни? Вони щасливі або ні. Всі на фронт. Робота, зв'язані руки, важкість, правосуддя, світ, сонце. Знаєте, що їм там як щось роблять таке, що ти не зможеш ні працювати, ні десь влаштуватися. Ну, тобто ти повинен все одно будеш йти, ну, йти, воювати на фронт, йти. Йти захищати. Фінансові якісь обмеження. Дорога. Ну, звісно, ні, ну, конечно, деякі не хочуть йти, да, на фронт, ось розпач. Але невелика кількість. Невелика кількість. Для них головне це, щоб їм заплатили. А там не важно, що зі мною буде, і родичам теж не важливо, що буде. Ну, є, звісно, деякі, які не хочуть, але тут щось їх зовсім небагато. Головне – заплатіть. Підемо куди завгодно. Ну, стадо, просто стадо. Стадо СВОшників. Нащо Путін це робить? Нащо Путін це робить? Підписав закон про призов протягом всього року. Нащо він це зараз робить? Гроші. Ну, я ж кажу, гроші. Жадібність, недостатньо грошей. Економія грошей. Це економія виплат. Дурні, ви дурні, я вам дам 3 копійки і все. Вже так, як раніше, не буде. Ну і плюс в домі обмеження, потрібні люди. Війна йде важко, розбите серце, недостатньо людей, треба більше людей. Економія грошей. Це 100% економія грошей. Ну і плюс нужні люди. Це вказує на те, що війна буде ще довго тривати в Україні. Оцей призов Путіна. Путін підписав закон про призов цілий рік. Це свідчить і вказує на те, що війна в Україні ще довго буде тривати. На що це свідчить? На що це вказує? Оце підписання цього призову, що війна буде ще довго йти у нас. Повішений, перемога, агресія, зупинка перемоги, агресія, домовленості з Україною і захист. Нібито ми будемо захищатись від України. Дивіться, все одно показує якісь домовленості, все одно показує зупинку, припинення агресії.
Ну, вони будуть, звісно, для себе переможцями, ми будемо для себе переможцями знов, тому що, ну, і нібито захист, задля захисту вони це роблять. Дивіться, я не думаю, що буде. Давайте так, я скажу, що це робиться. Ні, я бачу, що воно все одно будуть домовленості якісь про зупинку. Ось що. Ілюзія імператора. Ілюзія імператора тупик. Ілюзія імператора тупик. І взагалі оцю владу Путін і компанія, на них там чекає, в общем, якийсь переворот, щось таке. Тому що тупик імператора, ілюзія і 10 мечів. Все оце, що відбувається, оця вся колотнеча, фінанси, НПЗ, плюс санкції, оця бідність, закриття підприємств, виробництв, може, будуть і якісь там мітинги, хоча я сумніваюсь, плюс оцей призов. Ну, в общем, воно оце все лягає, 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 і воно ж колись лопнет. А ну, покажіть, будь ласка, що чекає на самого Путіна, на цього керівника Росії? Що на нього чекає? А ну-ка. Що чекає на Путіна, який керує Росією зараз? Що на нього чекає на Путіна, який керує зараз Росією, дає всюди вказівки? Зірка, повтор того, що було, плани. Колісниця, луна, багато таємниць, хитрість, обман і башня. Хитрість, хитра робота і башня. Ілюзія, ну, мені кажуть, ілюзія імператора. Там взагалі ілюзія імператора, ілюзія влади. Цей Путін – це ілюзія влади. Повтор того, що було, плани. Башня. Ну, итог башня. І хитра башня. Тобто развал. Давайте так, развал. А ну-ка, башня, що це? Башня на король, на гроші. Смерть, важкість. Развал і смерть, і зміни, трансформації після якоїсь складної важкої ситуації, пов'язаної з фінансами. От так. От таке показує. Так що збирайтеся, росіяни, всі на фронт.